Мені надзвичайно приємно сьогодні бути тут разом з вами і розділити радість свята. Я би хотів передати слова вітання від голови обласної ради Ігоря Петровича Палиці, а також від себе особисто привітати вас із Днем селища, а також із храмовим праздником, який ви сьогодні всі святкуєте. Знаєте, що для кожного з нас є рідний край? Те село, місто чи селище, в якому народився. Це таке місце, що куди б доля не закинула, повертаючись, і душа радіє, і дихати легше, ніби повітря інакше, і сонце тепліше, і небо ясніше. А особливо, коли приїжджаєш, і я не шачанин, але приїжджаючи сюди, душа радіє і відпочиває. Надзвичайно приємно бачити, як розвивається Шацьк, як він поступово, крок за кроком, рік за роком набирає справжнього європейського вигляду, такого, до якого ми всі прагнемо. Я би хотів відзначити і вашу громаду, яка була в авангарді і показувала приклад, що в нас на Волині, коли починалася реформа з децентралізації, ви одним із перших це зробили, і вона відкриває саме ті можливості, які дозволяють розвиватися. І за це вам велика пошана. Я не можу сьогодні теж не згадати Сергія Винничука, якого разом з Сергієм Карпуком я чи не щотижня бачив в Луцьку, які приїжджали зі своїми ідеями, з тими ідеями, які вони ретранслювали від вас, і ми усіляко старалися допомогти. Обласна рада підтримувала ці ініціативи, чи це співфінансування по каналізуванню в об'єднаній територіальній громади, чи підтримка комунального підприємства і будинку управління в екологічних якихось питаннях. І я вам хочу вас запевнити, що ми будемо продовжувати далі це робити. Надзвичайно добре і те, що завдяки вам і вашій ініціативі, і вашій працьовитості Шацьк змінюється. І це видно по результатах того, скільки людей приїжджає до Шацька. З кожним роком туристів більше, і вони, географія їх розширюється. Я би хотів вам за це подякувати і так тримати. Ігор Петрович Палиця і його благодійний фонд «Тільки разом» підтримують всілякі освітянські проекти, в тому числі, які направлені на розвиток наших діток. І сьогодні я би хотів проанонсувати і передати фонд «Тільки разом» Ігоря Петровича Палиці дарує для наших, для ваших діточок дитяче свято, яке розпочинатиметься тут о сімнадцятій годині. Всіх запрошую прийняти участь. Знаєте, наші предки, люди українці, вони такі досить мудрі. І шачани далекі, не знаю, сто-двісті років назад, коли закладалася церква, вони віддали Шацьк і селище все під покров Богородиці. Коли церква була освячена на честь Різдва. Я би хотів звернутися сьогодні до неї. Нехай вона покриє Шацьк і весь вашу всю громаду своїм омофором. Нехай нарешті запанує в нашій державі мир, довгоочікуваний такий. Згадаймо усіх тих хлопців, які нам зараз дозволяють отак святкувати під тим мирним небом. І нехай ніколи тут не буде таких сліз, як про які сьогодні згадувалося, коли мати оплакує сина. Я вам дякую за вашу працю, дякую за запрошення і бажаю, щоб наступного року здобутків у вашій громаді було ще більше. Зі святом усіх!